Добрий день! Сьогодні ми виконаємо лабораторну роботу дослідження пагонів та бруньок різних рослин. Бажаю успіхів у виконанні! А тепер виконаємо лабораторну роботу. Тема: дослідження пагонів та бруньок різних рослин. Мета: дослідити пагін та різні бруньки рослини. Обладнання: пагони дерев та кущів, гербарні матеріали. Хід роботи. Завдання 1. Розгляньте запропоновані пагони рослини – клена, дуба і липи. Завдання 2. Знайдіть вісь пагона, стебло, листки, вузли, міжвузля. Замалюйте і підпишіть складові частини пагона. Розгляньте та визначте розміщення бруньок на стеблах. Замалюйте та підпишіть верхівкову та бічні пазушні бруньки. Розгляньте квіткову бруньку. Розгляньте бруньки різних дерев у розрізі. Розгляньте листкову бруньку в розрізі. Замалюйте і підпишіть генеративні та вегетативні бруньки. У висновках дай відповідь на запитання, з яких частин складається пагін, які є види бруньок.